Верифікація клієнта є однією із необхідних процедур для отримання акредитації на біржі. Вона є обов'язковою для кожного клієнта та проводиться біржею задля перевірки і підтвердження належності відповідній особі отриманих біржею ідентифікаційних даних відповідно до вимог правил фінансового моніторингу ТОВ УЕБ. Раніше пройти верифікацію на УЕБ можна було лише в особистій присутності або за допомогою засобів відеозв'язку. Але такий підхід вимагав забагато часу та зусиль. Українська енергетична біржа прислухається до своїх клієнтів та цінує їх час. Тому ми впровадили зручний та швидкий спосіб верифікації через застосунок Дія. Зверніть увагу, для проходження верифікації цим способом потрібно мати застосунок Дія, встановлений на смартфоні особи, яка буде проходити верифікацію. Також у застосунку обов'язково має бути доступна ай ді-картка або закордонний паспорт та активований Дія-підпис. Верифікація через Дію виконується у декілька простих кроків. Зайдіть на сайт accredit крапка u e x крапка com крапка u a та увійдіть до розділу для діючих клієнтів, використовуючи імейл клієнта та пароль, обравши потрібний тип акредитації. Увійшовши до кабінету, перейдіть на вкладку «Верифікація». Тут ви зможете побачити доступні варіанти верифікації та детальніше з ними ознайомитись. Після перевірки ваших документів відділом акредитації нижче на сторінці з'явиться перелік осіб для проходження верифікації. Навпроти особи, яка буде проходити верифікацію, натисніть кнопку «Через застосунок Дія». Далі вам буде згенеровано кю ар-код, який необхідно считати сканером у застосунку Дія. Для цього відкрийте застосунок Дія на вашому смартфоні та натисніть кнопку сканера, яка розміщена у правому верхньому кутку головного екрана застосунку. Наведіть рамку, що з'явилася на екрані смартфону, на попередньо згенерований кю ар-код. Після отримання запиту на передачу копій цифрових документів натисніть «Підписати». Введіть код для Дія підпис. Підтвердіть передачу документів біржі та натисніть «Надіслати через Дію» і «Продовжити».
На цьому все. Верифікація через Дію успішно пройдена.